На Хмельниччині поціновувачі російського шансону жорстоко побили чоловіка, який зробив їм зауваження. Інцидент стався в місті Дунаївка. Про побиття повідомила дружина постраждалого Наталія Алєксєєва на своїй сторінці у Фейсбук. Жінка стверджує, що її чоловік зробив зауваження молодикам, які були поряд із магазином в нетверезому стані і слухали російські пісні на повну гучність. У відповідь отримав численні побої. На відео з камер спостережень видно, як любителі російської музики били чоловіка ногами по голові, а потім кинули на дорозі, а самі сіли в авто і втекли. За словами дружини постраждалого, він наразі у важкому стані, в реанімації. Попереду в нього операції та реабілітація.
А ці пошановувачі російського і надалі гуляють вулицями нашого міста. Як виявилося, наші органи не можуть їх затримати, поки мій чоловік повністю не одужає.
Водночас, за даними ЗМІ, поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості». Втім, чи спіймали чоловіків, наразі невідомо.